Привіт, друзі і мої підписники. Віщаю зі своєї майстерні і через те, що ніяк не можу вирватися з цієї майстерні, а у мене ж заплановане відрядження і невеличка відпустка, бо я 1,5 роки не був у відпустці. Мені хоч 3 дні потрібно бути на самоті. От, а то, будь ласка, не чіпайте мене до 5, а краще до 7 числа. Тут лишилось буквально, ну, тиждень, і знову я буду з вами. Так, давайте просто покажу, що у мене відбувається. Якщо ви слідкуєте за моїми соцмережами і бачили в Shorts, то з самого ранку вже ремонтував DJI Enterprise. Ну, там був звичайний Enterprise 3E. А це у нас 3T від армії дронів. Це у нас теплаком. У нього відірвана задня лапа. Це дуже швидко ремонтується, то взагалі без проблем. Далі, що ми ще маємо? Ми маємо... До мене приїхав 30-й. 30-й це, якщо пам'ятаєте, у мене було відео, як я робив систему скидання подвійну, отаку універсальну до 30-ки. Так це і дрон з'явився у мене ще раніше на ремонт. Оцей ремонт був ще раніше, ніж я робив систему. То, по суті, він вже у мене втретє. А чому зараз йому відірвали демпфер підвісу? Камера, мабуть, не сфокусується, але ви бачите, що так не повинно бути. От, є резиночки підвісу. По суті, він гарно літає, все з ним нормально. Єдине, ота чортова резиночка, можна було б і не відправляти мені цей дрон. От. От, що далі? Далі у нас, виходить, стоїчки під тепловізори. Це я вже виклав, сьогодні будуть перероблятись. Тим часом, завдяки тому, що у мене є дуже гарні підписники і ті, які мене спонсорують, підтримують в Ютубі, то я отримаю час від часу різні розхідники. Я вам вже багато разів показував. От, це ось до мене приїхав Inspire некомплектний. До нього немає пульта, немає камери, там ще чогось немає. Я думаю, що він просто піде на запчастини для ремонту інших дронів, якщо буде потреба. Так, тут у нас вже готові поворотні системи. Так, пелюсток понакидували. От, поворотні системи, вони вже готові на відправочку, сьогодні поїдуть. Ну і є невеличка кількість донорів на ремонт, це все донори. Вже віддав 3 дрони FPV в працю хлопцям, будуть звіти, буду вам показувати. Тим часом, що ми робимо? Ми робимо, не прекращаємо робити системи скидання. Далі, якщо ви бачили моє попереднє відео з потребою ардуїнчиків, то ніхто не вгадав, до речі, ніхто, взагалі ніхто не вгадав. Чому всі вирішили, що я настільки тупий, що буду робити польотний контролер на Arduino? Блін, ви серйозно? Щоб я в таку <laughs> діч ліз, ну це взагалі. Друзі, ну всьому є межа.
Існує рішення, коли блокуються батареї для мавіків, їх треба розблоковувати. Існує рішення, як це робити завдяки з допомогою комп'ютеру. От на сьогодні є платна платформа, як це можна робити на Ардуїнці. Прямо в окопі під'єднуєте акумулятор до приладу і розблокуєте. Повірте, ціна батарей настільки висока, від 7 тисяч гривень, що цей пристрій просто нам необхідний. Не тільки нам, а взагалі всім військовим. І це не поодинокий випадок, коли блокуються батареї. У мене вже на сьогодні прийшли ще батареї, щоб ви зрозуміли. Тому працюємо в цьому напряму, і мені допомагають з цим зараз, ну, з десяток розробників. Будемо дивитись, що у кого вийде, буду мати зворотній зв'язок і обов'язково вам показувати. Ну, що ще цікавого? До того, що я і так охеренно зайнятий, ви зрозуміли, що робляться різні системи захвату, різні системи скидання, робляться дрони. І це все, якщо підписані на мене в соцмережах, ви це все бачите, як це розповсюджується. Все безкоштовно. Так от, це, ну, це далеко не все, що можна показувати. От, ще до мене сьогодні заїхав EcoFlow. Чесно кажучи, я перший раз його в очі бачу. Ніколи в житті я таку приблуду не бачив і не розбирав. Щось там не працює, якось воно не працює. Ну, по суті, я думаю, що в межах моєї майстерні таке можна поремонтувати. От, якщо цікаво, то ставте вподобайки і пишіть щось в коментарях, чи потрібно вам показувати такий формат про те, що там знаходиться всередині, чи в форматі шортс, чи взагалі просто відзняти про нього відео. Я думаю, що багатьом буде цікаво побачити, що воно за діч. От. Ну і не розслабляємось, працюємо, роботи дуже до чорта. Мене, знаєте, дуже сильно образило, що є деякі організми, я просто не можу інакше їх називати, які скопіювали не тільки мою систему, а і багато інших систем розробників. Повірте, я не настільки, ну, дурне і нагле, щоб вам показувати і чмирити чиїсь системи. Я колись вам казав, що у мене є доволі великий асортимент систем, там цілий ящик систем наших виробників українських. І я вам їх не показую і не показую слабкі сторони. Чому? Тому що це навчальний посібник буде для ворога. От, не можна зараз показувати, як робити краще системи скидання, бо це навчання для ворога. Але повірте, дуже-дуже прикро бачити, коли твій виріб клонують і продають за гроші. Якщо ви підписані на мене в Фейсбуці, ви подивитесь мій гневний пост, там, де склонували оцю херню і продають за 1700 гривень на OLX. Я їх розповсюджую безкоштовно, бляха-муха. Я больне їх безкоштовно розповсюджую. Якісь організми їми торгують.
Друзі, ну не варто так робити, блін. Ну ми так ніколи війну не закінчимо. Давайте щось придумувати. Якщо хочете допомагати, будь ласка, звертайтесь, але ну не торгуйте цим так дорого. Ну ставте символічну ціну. Ну не 1700 гривень за, блядь, ось такий, вибачте, за лексикон. Воно не коштує 1700 гривень. Ой, нема слів. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші коментарі, дякую за те, що взагалі ви у мене є. Разом ми сила, разом до перемоги. От, і зустрінемось щонайменше 5 числа. До побачення, друзі.